Why don't you come on back to me? You know, little honey, I'm gonna set you free. You better forget.
Як виявилося, я міг просто поспати, навіть не знав, що ці моби, що над нами, нічого нам не можуть зробити. Тобто так враження, так розумію, вони на нас не заагрені, і от виявилося, що я можу просто поспати. Ну, прекрасно, якби. No problem, я тільки за такі штуки, так. Якось у мене тут все не дуже добре поставлено. Ось факели. Ну що, і давайте будемо йти сюди. Тільки треба дочекатися, поки вони всі згорять тут. А чому ви не горите? А, бо тут не... Це не дах. А я думав, тут дах. Да. Ось нема ще одного меча. А. Давай, зникай. Зробимо зразу два. Блін. Ну, щось мене все забагато стало. Лук якийсь з'явився непотрібний. Так, це ми заберемо. Мобоферма. У мене тут є своя прекрасна. Так, тільки мене щось цікавить, що скелети не йдуть. Да, тут і реально мобів просто неймовірно багато. Бачу, там чийсь нагрудник валяється. Думаю, що його можна забрати. Гоу. Де ви? Hello! Вау! Я пожартував, я пожартував. Мене нема, все.
Так, звалюємо, звалюємо, звалюємо! Звалюємо! <laughs> Звалюємо! Не стріляйте в мене, я добрий, я нічого вам не зроблю. <laughs> Один постріл і мені капець. Фу! Для повної безпеки отак ще зробимо. О, стільки zombie м'яса назбирав. І цілу делегацію з собою привів. Привіт! Скучив за мною? Я за тобою. Ні. Не поняв. Як це він так зробив? По-моєму, треба отак зробити. Та що за фігня? Дякую. <laughs> Так. Нам десь сюди. І ось він нас Home Sweet Home. Дуже сподіваюся, що наші речі не пропали. Але я тут без меча не піду ніяк. Це 100%. Так, мені треба ще зробити... Та ні, більше нічого, мені треба тільки меч. Ось так, ось так. Ну все, начувайтеся. Ще що мене напрягала оця штука, я її витру. Я йду з вами там порозбираюсь. Зараз я вам зараз покажу. Ну реально, що за прикол був, як він мене вбив через двері. Ні, ну я знаю, що таке буває, це ж minecraft. Але ж це несправедливо. Цікаво, є якісь шанси у мене зараз проти них, в принципі? Походу є, тому що їх тут немає. Ха-ха-ха. Так, це ми на себе вдягаємо. Так, сокиру сюди. Навіть отак зробимо. І я думаю, я одразу буду два мечі носити, щоб на всяк випадок, якщо один з одним щось станеться, я зразу вдягну другий. Візьму другий. Так. Ну все, хлопці, я розізлився. У мене є золотий шльом. І зараз я вам наваляю. Ну, якщо вже тут я ще раз помру, то я вже сюди без броні не піду.
Да, тут теж. Привет! Як у вас справи? Козел. То ти мене вбив? Давай, кріпер! Дякую. <laughs> Кріпер, жги! Можна так тупо стояти. Але я не хочу тупо стояти тут. Кріпер, привіт. Такс. Не вбивай мене! Ні! <laughs> Не вбивай мене! Я бачу столик для зачарування, до речі. <laughs> Правда, дежавю, знайома ситуація. <laughs> Ні, zombie, як ти тут опинився? <laughs> Ніхто за мною не біжить? Там я бачу столик для зачарування, і це круто. Знову весь в стрілах, побитий, як завжди. І в мене навіть заліза не вистачає, щоб щось нормально скрафтити. Так. Ти що сюди біжиш? Правильно. Так, походу там той скелет десь там і бігає вгорі. Ні? Ну, видається мені, що бігає. Так, я б все-таки хотів зачистити цю фортецю. Цей. <laughs> Я вже називаю це фортецею, цей дім. А то він мені в печінках сидить. Все. А ось цей товариш. Щось знову починається. Збираються куча мудаків. Ну тут тупо треба пробігтися, по-моєму, з факелами. Факели закінчуються.
Ні-ні-ні. Не вбивайте мене! Я тебе ненавиджу, скелет. Ненавиджу тебе. Фу, я вже задовбався щось коментувати тут. Тут просто немає слів. Що я там собі обіцяв, що я без броні туди не піду, та? Давайте зробимо ось так. Візьмемо зараз з собою залізо, яке у нас є. Швиденько туди пробіжимося, заберемо свої речі. Хоча це, до речі, буде важко зауважити, тому що вони там майже біля виходу. І на місці вже собі скрафтимо якусь броню, бо, ну, це нереально. 6. І ще 3 шматочки можна зараз швиденько переплавити. Плався. І ніч якраз, до речі, настає. Я тут переночую, тому що мене задовбало спавнитись там фіг зна де. Можу собі зробити меч алмазний. Що теж, до речі, було б непогано, але я перше хочу свій металевий використати. Можна спати? Не можна. Спати, хочу спати. Виросла картопля. Що теж суттєво важливо, тут виросла, по-моєму. Ну, щось не надто густо вона росте. Не удобряється картопля. Так, давайте ми її одразу на пересмаження. А, не можна спати ще. Є. Можна. Окей. Засинаємо. Картоплю зараз забираємо вже. Побігли. У нас до тих скелетів є серйозні питання. І ми хочемо почути на них відповіді. От я хотів, думав, блін, карта, немає екшену ніякого. От маєте екшен. Повний екшен. Так. Latest Dest. 70... 60 метрів. Все одно цікаво, що це за будівля. Ну, явно ж будувалося не просто так. Це не звичайна якась коробка. Тут щось мається на увазі. Це якийсь, напевно, є історичний її відповідник. Реальний мається на увазі відповідник. Холера. Що ти хочеш? Все. Просто якщо там зараз буде скелет якийсь стояти, оце буде trouble повний. Так, тут моя ця. Мої речі. Добре, що одразу меч випав.
Так, я спущусь трошки нижче, от сюди принаймні. Ми можемо зробити капчики. Ось так. І це вже щось. Факели сюди. Ще факели. Так, забігаємо, там спавнер. Блін, як до спавнера довго йти. Ні-ні, все, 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 хлопці, все, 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 все. У мене нема питань до вас. Це вони одночасно двоє валили одного? Безсовісні. Вау, вау, вау! Та-да-да, розбирайтесь самі там між собою. А на цей раз по кому стріляють? Все, давай, тусуй, чувак. Та йо-моє, де ви тут стільки набралися, а? Так, це сюди. Це сюди. Це забрали. Це забрали. Шолом, до речі, теж забрали. Так, там, походу, ще одний спавнер. На цей раз zombie. Так, давай, кріпер, тусуй звідси. Морква випала. І швиденько тут все освітлюємо, тому що якщо тут є зачаровування, кімната для зачаровування, то ми тут сюди будемо ходити. І освітлення має сенс. Там десь ще скелет заспавнився. Хліб. Козел. Ти не міг почекати, поки я скриню свою. Ми стільки зомбятини назбирали. Так, що тут у нас? Тут явно якийсь такий закулок, в якому теоретично могла бути скриня, але її тут немає. Окей, ставимо сюди факел.
Тут що в нас? Так, тут у нас кріпер. А ви де тут беретеся, теж не зрозуміло. Ай, козел, таки підірвав. Так. Ну, де ж вони? Звідки вони ще беруться? Ну, явно в такій кількості вони просто так не можуть тут з'являтися. Може, це якась бібліотека? А ось вони. Забрали. Скриню теж забрали. Так, козел. Такс. Ну, беремо по максимуму факелів. Тому що, ну, в будь-якому випадку вугілля в нас вже відновлювальне. Так, до речі, у нас 13 рівень, можна навіть щось зачарувати, але я би все-таки хотів зачистити повністю це місце, ну, щоб бути певним, що тут немає більше ніяких спавнерів. Тут є варіант ще такий, що можуть бути десь між книжками ці спавнери. Що це взагалі не айс. От, наприклад, давайте гіпотетично. Яка товщина? А, ні. Товщина стінки нормальна. Так, тут, походу, все окей. Так, тут по колу йдемо. Фу, ну що ж, блін, ми зачистили цю всю фігню. Цікаво тільки, що ще на даху. Ну, теоретично ми зараз можемо вилізти на дах. Перед цим поїмо, правда. Є. Такс. І... Ну та що, давайте такі блоки будемо використовувати. А давайте що, знаєте, що зробимо? Давайте ще зробимо собі штани. Ось так. О, прекрасно. Те, що потрібно. Так, і я хочу вилізти і подивитися, що це таке робиться. В принципі, на цей весь лабіринт хочу подивитися, чи ніде скрині не пропустили. По-моєму, ніде. Так. Знову це набридливий waypoint. І я щось не розумію. Ага, над нами отака от штука. Ну, зробимо якось отак. Щоб нам зараз на голову це все не посипалося, що там є. Що там нас чекає. І дивимося.
Такс. Абсолютно нічого. Голий дах. Вау. Будемо знати. Будемо знати, що тут нічого немає. Навіть закриємо цей вхід. Це все ми заберемо з собою. Воно нам згодиться. Або не згодиться, я не знаю. Але заберемо. Тікс. І зачаруємо зараз собі якусь фігню. Можна, до речі, навіть броню зачарувати, я так собі подумав. Тому що... Або меч. Можна зробити алмазний, правда, меч, так само зачарувати його. І от, до речі, знаєш, навіть з'являється якийсь сенс в цьому. В фермі. Так, поки що, типу, викину. От цікаво, чи дається ці... Ні, ці таблички абсолютно нічого йому не дають, ці, вірніше, книжки. А є якісь ближчі? Ці теж, напевно, нічого не дають, і ці нічого не дають. Ну, звичайно, є радикальніший метод. Блін, не так. Отак. Що ставимо це тут, так, знімаємо броню. Да, тепер дають. 13 рівень нормально. Fire Protection. <laughs> Да. Мечі поремонтуємо, напевно. Та і давайте. Даш мені перший рівень? Ні, я думаю, ця фігня мені перший рівень не дасть. Так, і я якусь одну все-таки з собою заберу, я думаю. Перед цим я зачарую меч. Острота 1, прекрасно. І одну заберу. Звичайно, якби у нас був Silk Touch, то... А! Я тут взявся? Козел. Ну от реально, десь спавнери швидше за все, або в підлозі, або в стінах. Блін, як налякав мене. От, до речі, тут ще можна отак вийти. Пройдемося. Це ж на кутах ще можуть скрині поховати. Ні? Може щось бути на кутах тут. Або спавнери поховати на кутах можуть. Але, походу, не в цій грі. Тут нема ні спавнерів, ні скринь.
А обкопувати кожен кут мені влом. Тому ми просто так пробіжимося, перевіримо, що все окей. Та все окей. І звалюємо додому. Ух. Ну і, звичайно, десь зараз будемо закінчувати серію. Прекрасне місце. Мені сподобалася ця от башта. Така, правда, ну, луту з неї небагато ми забрали. Але от оце пробивання сюди, дивіться, ще десь тут з'являється. Козел. І тут, ну, тут собі можете сидіти, ви мені не потрібні. Отак. Отак я скажу радикально. Так, і я би все-таки вже вертався додому, а всіми іншими справами займався. Тобто продовженням пошуку машини вже зайнявся в наступній серії. Так, нам, по-моєму, так, нам на цю вулицю. А, тут ще ж метро є. Мені ж казали, що треба в метро обов'язково попасти. Ну, як бачимо, поки що нема часу на метро, тому що і без метро тут купу всяких штук є інтересних. Інтересненьких. Такс. Home, sweet home. Фу, викладаємо це весь це сміття, що ми набрали з собою. Тут реально купу всякої фігні є. Так, порох. У нас, до речі, пороху дофіга є. Нитки. Стріл, скільки в нас є. Ого. Так, картоплю ми сюди поставимо. Та давайте дровами її перепалимо. Морква в нас є навіть. Моркву теж можна посадити, пір'я. Не потрібно нам поки що, я не знаю, навіщо воно так. Плитки, плитки. Теж не зрозуміло. Ну, можна навіть їх, я думаю, викинути скоро. Це, до речі, що таке? А, це чорна шерсть. Я вже думав, у нас звідкись обсидіан з'явився. Так, папір, і теоретично ми ж, по-моєму, вже можемо карту крафтити. Тільки, да, як карту робити. Отак? Отак. Ні, не так. А, треба компас. Я згадав, як карту робити. Ну окей, це я знаю, що тут на цій карті можна знайти компас. Але ми будемо його шукати в інший раз. Іншим разом. Так, кістки, просто неймовірна кількість кісток. Можна спавнити, фармити дерева. До речі, книжок у нас теж багато. Можна теж робити всі книжкові полиці. Стол для зачарування ми десь зараз поставимо. Fire Protection, Protection, Sharpness 2. Ох, оце ми зараз десь виюзали. Так, шкіра.
Золоте яблуко. Поки що ми теж його викладемо, гриби. Оці золоті нарости, яких я теж, до речі, неймовірно багато провтикав, коли загинув. В якихось серій. В якійсь серії, так. І залізо лишнє ми теж викладемо поки що сюди. Я би хотів зайти в наші апартаменти і покласти сюди голову Стіва і голову скелета. Отак якось. А можна скелетів всіх покласти. Ми сьогодні їх багато побивали, і вони наробили нам багато клопотів. То тепер хай собі тут стоять. Так, і десь сюди я би поклав... От сюди. Столик для зачарування. Можна ще одне ліжко сюди покласти. В такій більш красивішій обстановці. Бачите, тут у мене лампочки навіть, а не факели. Можна ще скрині. Ну, ладно. А, до речі, скрині теж треба викинути. Ставимо отак. І отак. Прекрасно. Закрито, закрито. В цих горшках чомусь нічого не росте. Тарілку треба викинути. Скрині. До речі, можна моркву. Можна моркву посадити в горшок? Не можна. Ну, окей. Та й все, по суті. Все ми виклали. Все ми забрали. Все ми розклали, що могли. Виліземо на нашу башту обзорну. Так би мовити, тут десь скелет, по-моєму, внизу ходив. Ні? Або тут. Ну, десь ходив. Ось так от. Отака от була серія в нас серії. Я думаю, на сьогодні ми закінчимо з The Last of Us. І так само чекайте наступних випусків, підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх. З вами був doctorjuta, це був Безлюдний Манхеттен. Бувайте!
Why don't you come on back to me? You know, little honey, I'm gonna set you free. You better forget.